Це вже третій роботизований молочний комплекс в Україні, тому на відкриття прибули численні гості, серед яких представники Міністерства аграрної політики і продовольства України, керівники зарубіжних фірм, з якими співпрацює компанія «Ерідон», керівники кращих сільгосппідприємств, Департаменту агропромислового розвитку, органів влади та місцевого самоврядування. Відбувався цей захід за участю голови облдержадміністрації Сергія Машковського. Будівництво молочно-товарного комплексу компанія «Ерідон» здійснила за один рік. Раніше тут були напівзруйновані фермерські приміщення господарства «Україна», тому було прийнято рішення їх знести і побудувати сучасний автоматизований і роботизований молочний комплекс, придбавши обладнання для цього у фірми «Делавар».
Ферми подібного типу – це е, насправді наше майбутнє, тому що в першу чергу це е, висока якість молока, е, самих високих е, стандартів. І якщо ми говоримо про те, що завтра ми імплементуємо наше законодавство в Європейський Союз, то я впевнений, що продукція молоко, з молока, яка зроблена якоюсь на даній якоїсь фермі, однозначно зможе конкурувати практично і на європейських ринках.
Щоб здешевити витрати на будівельні матеріали для молочного комплексу, інвестор навіть збудував у селі Почуйки невеличкий цементний завод, а це нові робочі місця і готова продукція.
Botschafter Doktor Weil, der auch ein sehr großer Freund der bilateralen Beziehungen in der Landwirtschaft ist, lässt sie herzlich grüßen, ist aber leider verhindert, heute zu kommen.
Дозвольте мені передати привітання від посла Німеччини пана доктора Вайля, який приділяє дуже великого значення, великої уваги німецько-українським відносинам в аграрній сфері.
Ein sehr großer Freund der bilateralen Beziehungen in der Landwirtschaft ist, lässt sie herzlich grüßen, ist aber leider verhindert, heute zu kommen.
Він, на жаль, сьогодні не змог, не зміг приїхати сюди, але він передає вам вітання.
Wie bereits beschäftigt ursprünglich von der Ausbildung her bin ich aber Veterinär
Наразі я працюю аташе з аграрних питань посольства Німеччини, але за освітою, за професією я є ветеринаром, тому всі питання, які пов'язані з фермою, з тваринами, мені дуже близькі.
На цьому заході вдячність було висловлено інвестору Сергію Кролевцю та іншим представникам компаній, які безпосередньо брали участь у реалізації цього проекту. Загальна кошторисна вартість роботизованого молочного комплексу у сільгосппідприємстві «Україна» двадцять чотири мільйони чотириста дев'яносто три тисячі гривень. Лише у ремонт тваринницьких та складських приміщень, будівництво молочно-товарної ферми було вкладено двадцять три мільйона двісті тисяч гривень. Крім того, на придбання відповідної техніки було витрачено шістсот тисяч і на закупівлю худоби шістсот дев'яносто три тисячі гривень. Тому сьогодні у сільгосппідприємстві «Україна» утримується тисяча дев'яносто вісім голів великої рогатої худоби, з яких п'ятсот тридцять корів. І весь процес доїння тут забезпечують вісім роботів.
У худоби вільний доступ до кормів і води, а головне те, що вона сама визначає, коли їй треба йти доїтися. Присутні ознайомилися із завершенням будівництва другої черги роботизованого комплексу, відвідали родильне відділення та телятник. За температурним режимом, вологістю і світлоподачею скрізь на комплексі слідкують відповідні прилади, які автоматично регулюють всі процеси. Учасники заходу відвідали також новий комбікормовий завод, який розташований на території молочного комплексу. Потужність його виробництва до двох тонн комбікормів на годину.
Завжди вражають, коли люди щось роблять, коли люди, як я зазначив вже, вкладають інвестиції і роблять це у нашій країні, незважаючи на ті економічні ризики, які сьогодні стоять перед кожним інвестором, який бажає вкласти кошти в Україну. В той же час ми, як влада, намагаємось максимально сприяти, максимально допомагати. Головне, як дуже багато підприємців кажуть, не мішати, не заважати. Я сам це прекрасно знаю, розумію, тому що сам прийшов з бізнесу. В той же час, якщо виникають ці проблеми, бюрократичні проблеми, ми намагаємось їх оперативно вирішувати.